Пресвітлого, благословенного, дай Боже, і чудового дня понеділка. Починаємо тиждень, слава Божого, у свіжому такому дні. Надіюся, і у вас свіжому, не лише тут у нас. І сьогодні починаємо із Слова Божого. Це буде Соборне послання Якова, друга глава, два чотири. <coughs> Одним словом, перші вірші другої глави Соборного послання Якова, де він говорить, що коли до вас зайде до, до храму, до церкви якийсь здатний, знатний, із перснем, із усіма ознаками того, що це поважна людина, це людина статусна, це людина, яка займає якесь положення, тоді ви одразу намагаєтеся такому шукати особливе місце. А якщо зайде якийсь бідний, ну то десь там ти собі сядь і там нікому не заважай. І, ну і Яків наголошує, що нехай так між вами не буде. Бо, по суті, і сам Господь прийшов і показав нам зовсім інакший спосіб, щоб насамперед шукати прийняття, шукати вигоди і благословення якраз для тих, які ніяк не можуть собі на це заслужити. Бо цей світ так працює. Світ цей працює за способом вигоди. За способом, от коли мені вигідно, я з тобою є. От коли ти мені корисний, я тебе буду шанувати, я тобі буду там особливо благословляти, уділяти окреме місце. Ти мені не корисний, все, будь здоров, я тебе не знаю. Натомість Господь нас учить зовсім іншого. Я тебе люблю заради того, що ти є. Я тебе приймаю, тому що ти є. А не я тебе люблю за те, що ти мені можеш дати, або за те, що ти мені вигідний. Тому запрошую вас сьогодні, послужіть. Послужіть для якоїсь одної особи, яка вам буде зовсім невигідна. Я не знаю, поступіться в дверях, поступіться трошки в маршрутці, десь, не знаю, допоможіть у якомусь магазині, не знаю, допоможіть, але тому, хто вам ніяк не вигідний, з якого не будете не мати ніякої користі. Чому? Бо якраз таке служіння тренує нас у справжній любові. Якраз таке служіння для людини, від якої ми не можемо нічого отримати, від якої ми нічого не дістанемо, від якої нам нічого не повернеться, якраз таке служіння і тренує нас у любові, у, у справжній любові. Тому послужіть, послужіть тим, хто вам не може ніяк відпрацювати. І також дякую наперед уже за всі ці донати, які вже є для дітей на таборах. Бо щось мені тепер прийшло на думку буквально, що оці діти, яким ви послужили у більшій чи меншій мірі, щоб вони е, брали участь у таборах, проходили їх у християнських таборах, то вони вам ніяк не вернуть це. Вони вас не знають по імені навіть. І, здається, не будемо їм оголошувати, бо вас є дуже багато там, по, ну, які донатили. І це, слухайте, це вже пахне любов'ю. Це вже пахне любов'ю. Тому дякую за найменше благословіння кожного з вас, хто переживає і за такі справи. Тому любім і зробіть собі постанову одну людину, одну, бодай одну сьогодні, зробити для неї щось, яка тобі нічого не верне. А особливо таку людину, якої нема перснів, як каже апостол Яків, якої немає якихось медалів, якої немає якихось, не знаю, особливих заслуг. Одну людину, яка нічим не заслужила, благословіть її. І тоді станете схожими на Бога, бо Бог так робить. Ага. Майтеся файно, будьте схожі на Бога. Мир вам!